Для формування касової книги обираємо модуль «Банки каса», пункт меню «Касова книга» в розділі «Звіти». В області «Параметри звіту» вказуємо дату або діапазон дат, для яких слід сформувати аркуші касової книги. Можна увімкнути прапорці «Друкувати титульну сторінку», в розрізі «Аналітик» чи «Друкувати прізвище ім'я по батькові в підписах». Якщо касову книгу слід сформувати по певній касі або кількох касах, можна це вказати в полі каси. Зазначивши всі необхідні параметри, натискаємо кнопку «Сформувати» справа на панелі інструментів. Або якщо вона не винесена на панель інструментів, шукаємо в меню за трьома крапками. Буде сформовано аркуші касової книги для вказаних дат. Якщо увімкнути прапорці «Друкувати титульну сторінку», в розрізі «Аналітик», «Друкувати прізвище ім'я по батькові в підписах» та натиснути кнопку «Сформувати», звіт матиме більш повний вигляд. Сформовану касову книгу можна завантажити та надрукувати, обравши відповідні кнопки. Буде завантажено файл у форматі Excel, який можна переглянути, в разі потреби внести зміни чи доповнення та надрукувати.